На нинішній Ігнобелівці друга оголошена номінація була «Література». Приз дістався Крісу Мулену, Ніколь Белл, Меріті Турунен, Аріні Бахарін та Акірі О'Коннору за вивчення відчуттів, які виникають у людей, які повторюють одне слово багато, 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 багато разів. Маловідомий факт, це дослідження було навіть екранізовано Антоніо Лукічем, і початкова назва фільму була «Люксембург, Люксембург, Люксембург, Люксембург». Це вже прокатники згодом скоротили. Про що ж їхнє дослідження? Насправді воно про явище жамевю. Це цікавий феномен пам'яті, який дещо протилежний значно відомішому дежавю. Якщо у вас жамевю, то ви сприймаєте якесь явище, подію чи предмет як щось незнайоме, хоча насправді ви знаєте їх як облуплених. Термін походить від французького виразу, що означає «ніколи не бачив». Жамевю – це як натхнення на написання дисертаційного дослідження. Під цим терміном розглядають швидкоплинне відчуття, що добре відома особа виглядає іншою або дивною, що квартира, в якій ви мешкаєте, виглядає не такою, як завжди. Лише жамевю пояснює хаотичний броунівський рух шкарпеток моєю оселею. Це відчуття може виникнути і для дій. Наприклад, якщо ви стали віртуозом гри на скрипці і робите вправи на ній механічно, це все чудово, критики й сусіди в захваті. Але тільки ви раптово подумаєте, а як я це взагалі роблю? І все, вся мелодія нанівець. Щось подібне можна утнути з диханням, змусивши себе певний час робити вдихи спеціально і думати про те, наскільки це незвична дія, хоч ви її виконували за життя досить таки багато разів, якщо ви не анаеробний організм, звісно. Можливо, найпоширенішим прикладом жамевю є написання слів. Наприклад, якщо ви працюєте Бартом Сімпсоном у заставці відомого мультсеріалу, то під час постійного повторення написання слів часом виникають необґрунтовані сумніви щодо правильності написання. Почерк стає не таким, літери якісь дивні, а саме слово втрачає свій сенс. Якщо у вас таке було хоч раз, вітаю, вас жамев'ючить. Відомі зв'язки дежавю та жамевю з симптомами епілепсії та мігрені, а також рідкісніші повідомлення про асоційованість цих станів із мареннями. Але цих даних, будьмо вже чесні, наплакав Феліс Катус. Література щодо жамевю вкрай мізерна. Перелік наукових публікацій на цю тему крихітний. Однак опубліковані роботи натякали на те, що цей стан дуже легко можна викликати спеціально. Сім раз відмір, один раз жамевю. Шляхом повторення слів, зображень, предметів та дій можна викликати це дивне відчуття. У дуже ранньому експерименті тисяча дев'ятсот сьомого року Северанс і Вошберн Досліджували втрату асоціативної сили у словах, на які дивилися протягом трьох хвилин. Змушували робити це гігантську вибірку з шести піддослідних. Наприклад, на слово «кров» реагували так. В оригіналі це звучало «blood». двадцять четверта секунда. Літери B і D схожі один на одного. Вони повернуті в різні боки, це досить безглуздо. шістдесята секунда. Літери О виглядають незнайомими, наче хтось витріщається на тебе. сімдесят друга секунда. B і D виглядають як P і Q догори ногами. сто сімдесят дев'ята секунда. Це не слово, це просто набір букв. Про подібне писав інший автор Тітченер. Повторіть вголос якесь слово, перше, що спадає на думку, будинок, наприклад, знову і знову, воно стає після цього безглуздим і порожнім. Тому фраза «у мене хата вільна» може бути просто наслідком жамевю. Зовсім недавно були описані подібні випадки. Результати експериментів показували, що коли якась дія постійно повторюється, то це контрпродуктивно для пам'яті. Коли учасники одного з таких дослідів неодноразово перевіряли двадцять разів, чи працює газова плита, то показники яскравості, деталізації та надійності пам'яті показали свій від'ємний ріст. Переможці Ігнобелівської премії вирішили дослідити це питання детальніше і провели два експерименти. У першому було дев'яносто чотири піддослідних, які були студентами-психологами в університеті Лідса. Вони отримали буклет, на кожній його сторінці було місце для копіювання сто двадцять разів заданого слова, яке було чітко надруковано жирним шрифтом в верхній частині. Унизу кожної сторінки була серія запитань про свої почуття щодо цієї цікавезної вправи. Буклет мав чотирнадцять сторінок і завершувався перевіркою пам'яті. Студентам казали, що ціль експерименту – перевірити, скільки разів ви можете написати слово розбірливо за дві хвилини. Учасникам також було сказано, що при багаторазовому копіюванні слів вони можуть почати відчувати себе дивно. Учасники отримали вказівки. Якщо це станеться, то вони повинні негайно припинити писати слово і вказати внизу, чому вони це зробили. Чи дістав цей процес, чи заболіла рука, чи слово почало ставати дивним та незнайомим. Було дванадцять слів стимулів, розбитих на три групи. Було чотири слова з низьким рівнем відомості. Ви їх зараз бачите на екрані. Чотири слова середньої відомості, і ви їх знову бачите тут. І чотири дуже знайомі слова. Door, money, room, drink. сімдесят цілих дев'ять десятих відсотка вибірки повідомили про принаймні одну зупинку, яку класифікували як жамевю. Загалом було триста двадцять шість зупинок у всіх оброблених буклетах. сорок три цілих три десятих відсотка зазначили, що я знав, знала, що це слово правильно написано, але здавалося, що слово все ж неправильне. тридцять дев'ять цілих три десятих відсотка вказали, що почерк почав виглядати дивно. двадцять чотири з половиною відсотки сказали, що слово перестало здаватися справжнім. І чотирнадцять цілих чотири десятих Зазначили, що виглядало так, що вони вперше бачать це слово. Відповідно до результатів вчених, жамевю виробляється приблизно через одну хвилину або тридцять повторень слів. Ефект частіше досягався на словах, які були добре знайомими респондентам, ніж на маловживаній лексиці. Метою другого експерименту було збільшення вибірки та більша її репрезентативність. Було сто двадцять учасників, дані збиралися із знайомих студентів-психологів. Середній вік учасників становив двадцять два цілих чотири десятих років, діапазон від вісімнадцяти до п'ятдесяти шести. В експерименті учасників мордували артиклем «зе». Учасники копіювали щонайбільше шістдесят повторень цього слова з трьох букв. В усьому іншому процедура була така ж, як і в першому досліді. п'ятдесят п'ять відсотків вибірки мали інцидент жамевю у процесі дослідження. Між ними не було відмінностей у демографічних характеристиках за віком та кількістю років формальної освіти. Однак статистично достовірніше жамевю було у людей, які мали інцидент дежавю упродовж останніх шести місяців. Автори опублікували цю статтю під назвою The, The, The Induction of Jamais Vu in the Laboratory, щоб викликати жамевю і в рецензентів та читачів, а можливо навіть і вас. За останнє прошу вибачення, і якщо ви його приймаєте, то буду вдячний, якщо ви поставите цьому відео полекс, напишете компліментарний коментар, у якому можете сказати, чи коли-небудь у вас був ефект жамевю. Ну а якщо не було жамевю, то можливо був дежавю. Не забувайте про поширення цього відео у будь-яку соціальну мережу, яку ви бачите наче вперше. Якщо ви хочете підтримати цей канал, то є кілька способів в описі. Але найголовніше, не забувайте про підтримку Збройних сил України. І так, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.